Що я вам скажу, довжина труби якихось жалких метрів десять-дванадцять. Казалось би, оце єдиний кусочок, який має вилетіти, правда, дядько? А вийшло трохи більше. Добрих з пів відра вилетіло, ото й відро, правда?
Ні, відро.
От, граблями влавлюємо, щоб воно далі не пішло в каналізацію. От вам жирок, от вам слої, коли лилась хімія, видно цвіта різні такі, як дерево у розрізі. От, от последній один із заливань зверху, бачите, який кусок закоксувався, оцей от. Ми його можемо попробувати відслоїти. Не виходить. Вон за ним другий, друга заливочка і так далі. Коротше, що, працюємо. Гарно, люблю, коли багато, нормально, так густо, жирно.